2012-2017 рік по даній програмі пропонувалося продовження будівництва на 14 рік
На 14 рік.
Полігону твердих.
пропонувалося продовження будівництва полігону твердих побутових відходів і роздільне збирання сміття.
Полігону.
По роздільному збиранню сміття пункт виконаний. За наші кошти там в сумі 95 тисяч закуплено контейнери і сітки для збирання пластику.
Контейнерів для роздільного.
По будівництву полігону твердих побутових відходів програма не виконана, тому що ті кошти, які ми виділили як співфінансування, в свій час були зняті, область коштів не дала.
Полігону 326 тисяч. Не
Але проєктно-кошторисна документація нами була відкоригована і проведена експертиза в межах 1300 гривень.
Тобто вона у нас виконана 100% чи ні?
Не виконана.
І кошти ми перерозподілили в порядку виконання бюджету, так?
Кошти ми перерозподілили, да, на ті об'єкти, які
Тобто в нас вже якби
Ми зняли свою дольову участь, все
ми зняли свою дольову
зняли
пам'ятаєте?
участь.
дольову участь, і вона як 100% у нас виконана.
Ну, фактично так.
Після зняття. Після зняття, так?
Я не пам'ятаю, чи ми 100% зняли, чи там це щось 4 100%, да?
100%
100% ми зняли тих 326.
Ну, вона відкоректована, я так
Ну, значить,
Да.
розумію.
да.
Раз відкоректовано в бюджеті, то відкоректовано і в програмі воно повинно бути, так?
Так.
А скажіть мені, будь ласка, а роздільне сміття в нас виконано?
Не виконано, я казав, ми тільки закупили контейнери і сітки.
Але ми ще не приступили.
А сам розподіл ми не приступили в минулому році.
І поки що не збираємо роздільного сміття.
Ні, біля багатоквартирних,
Збираємо.
Частково почали збирати.
біля п'ятиповерхівок і в школах.
Поставлені біля і в школах деякі. Контейнери для роздільного.
І вже куди ми здаємо ті? Які там у нас перший той варіант, другий варіант по роздільному сміттю?
Ну, є окремо на пластик, окремо, да, на пляшки.
Пляшки збираємо, пляшки збираємо. Пет-пляшки тільки.
Так.
Тобто ми...
Пластмасові.
І далі куди комунгосп його вивозить?
На заброди.
Що це за роздільне сміття, скажіть мені, будь ласка.
Ні, ну.
Ну. Ну що це за роздільне сміття?
Програма не виконана по роздільному сміттю, тому що схеми не розроблені, регуляторний акт не прийнятий.
Де ж ми питали по прийому?
То на що ми затрачаємо гроші куди?
Ми не затрачаємо гроші в нікуди, вони однозначно будуть використані по основному
Ні.
Ні, ну що там?
призначенню.
Ні, ну то розставили вже і вони збираємо, а далі ми куди їх на заброди? А як там можна повитрасати то все?
Вони. Ні, ні, Надія Федорівна, то не
Ні, ну.
Не так?
так. Ящики ми поставили, мешканці туди кидають ті пластикові, але ми не заключили договір з тою організацією, куди б ми могли їх здавати. Договора в нас нема заключено, тому що ми куди їх возити?
А чого? Ну є Волиньвторма, є фірма,
Вони самі приїжджають, забирають.
Ну, будемо над цим працювати.
яка сама приїжджає, забирає це все.
І забирає все.
Ну що Космина може зібрати і завести, а комунгосп не може договора елементарного заключити?
Вони не збирають.
Не можу зрозуміти.
Ні, ну може вони її відправляють?
Да.
Вони завозяться туди, куди.
То.
Ну, в общем, а гроші йдуть не в касу.
Ну, то гроші йдуть не в касу. Чого гроші? То, бо ми не вивозимо, ми не можемо брати гроші, бо ні, ми не можемо розробити тарифу, бо ми не маємо договору, ми не маємо як його забирати.
А тариф у нас розроблений за роздільне сміття?
Наші специфіки ми взагалі по роздільному сміттю тариф ми не розробляли.
Ну, на 2015 рік, я думаю, що вже все розроблено і ми вже починаємо збирати, так?
Навіть не починався на 2015 рік розроблятися тариф на роздільне сміття.
То нащо ми закупляли ті контейнери під роздільне сміття?
Ну то будемо починати.
Вони ж дорожчі, як такі звичайні контейнери. То для чого ми їх тоді з цього заключали? То тоді треба тої роботи взагалі не починати. А якщо закупили, то хай стоять у вас і чекають того часу.
Ну ми вже перший крок зробили, ми вже контейнери поставили.
Який? Ну і що це значить?
Добре. Значить, програма не виконана. І виконано ті речі, які були озвучені.
То що тоді тут приймаємо? Взяти до відома інформацію? Чи що тут? Тут треба додати пункти тоді. Де отут вирішила, другим пунктом когось зобов'язати з 2015 року, розробити схеми і так далі. Це вже треба його вписувати все.
Це може в цьому рішенні 15 рік же?
А як?
Да?
А?
Ні, програма довгострокова, на декілька років.
Ну.
Вона не закінчується в 2014 році.
Ну, на 17 рік, бачиш.
Звісно, тоді додавайте пункти.
Значить, добавити пункт, що у 2015 році розробити схему збирання роздільного сміття, заключити відповідні договори.
А що так його довго треба? Цілий рік на це робити?
Ні, ну чого, ну то.
Ну то ви терміни поставити.
То терміни треба вставити.
Ну давайте перший квартал давайте.
За місяць заключити договір. Далі заключити договори, де там по тих багатоквартирних.
Давайте перший квартал.
Ну, бо я так дивлюся, тариф теж піднявся на житлово-комунальні по багатоквартирних, розвісили на гривна 33. Я так зрозуміла, зв'язано з відходами чи з чим? Бо я глянула тільки на табличку біля будинку. З чим?
Так, з відходами.
Ну, з відходами. То вже...
Тариф піднявся за рахунок коригування.
Ну, тобто вже якщо коригуємо, то вже треба все коригувати і включати, а не так, що...
Ні, то тоді вже треба робити новий тариф.
Ну, то тоді робити новий тариф, але це вже треба, для чого тоді? То тоді треба не купляти їх, а то ми з місцевого бюджету гроші виділяємо, купляємо, а потім далі воно не впроваджується. На що ви так робите?
Тим більше,
Коротше, отут додаємо пункти.
що це можливість заробити ще на тому смітті.
Добавляй пункт.
Заробити якусь копійку. Ну весь світ заробляє, чого в нас не можуть заробити?
Добавляй пункт.
Я не можу зрозуміти.
І тим більше, що міська, що сьогодні, якщо заключити договір, що приїдуть і самі забирають і встановити, то ще щось попадає комунгоспу.
І папір збирають, і скло збирають, і пляшки збирають.
І
Ми ж всі ж це все знаємо і бачимо.
Батарейки збирають, каже.
І батарейки навіть, і то збирають.
в Луцьку навіть по школах я бачу, дитина носить, бо вже в школі збирають батарейки. Так само всі ті, не кидайте, не дай Бог, мусор, зразу цього. Ну, понятно, мусор їх не треба кидати, але забирають. Що тут додаємо пункти? На ходу чи доручаємо міській раді допрацювати дане рішення?
Ні, давайте зразу запишемо такі пункти, як ви то.
Пропозиція. Ну, сформувати його, що в першому кварті, напроти, до.
Давайте пропозицію ми сформуємо вже на сесії.
Ну, до сесії треба проект внести, напевно.
А той проект, що ми там десь виграли, що там?
Ну, він частково тільки втілений в життя, то що не отримали.
Ці кошти ми отримали,
Свої виділяли.
а наші, що ми виділяли?
Наші ми закупили. За наші ми закупили.
Що то ми там, нагадайтесь по тому проекту?
Ми всі контейнери за наші.
Контейнери і сітки.
А чому тоді що?
Ну, почалися ці події на Сході, і, значить, там був... Спочатку прислали листа, що призупинене фінансування, а потім його й зовсім познімали, де все на тому. Ми тоді мали договір з Дмитруком, ми його розірвали, чи як там?
Ні, воно в нас було в кредиторській заборгованості, ми ще надіялись на початку року, можливо, будуть кошти, але в зв'язку з тим, що їх не було, ми виділили свої з бюджету розвитку.
Да.
Тут я щось вже, знаєте, то ж роки йдуть, може, той роки, рік пройшов, вже не все пам'ятаєш. Тут програма в нас ця на 2014 рік про відходах, вона розроблена із цифровим матеріалом повністю, скільки ми на що мали виділити кошти і цього. Чи отак само текстово отак прописано?
Ні, цифровий там матеріал.
Цифровий, да? І по цьому цифровому в нас виходить тоді, якщо ми її, ну, не виконували з тих причин, що в принципі не дали нам коштів, то ми тільки в межах своїх, її треба їх скоректувати.
Да. Ми таки тільки в межах своїх і зробили.
В межах своїх скоректовано, да?
Да.
І закупівля тих тоді. Але я так розумію, якщо в нас програма 2012-2014 рік, це тільки назва її, бо ми багаторічно зробили її, 17-й, да, багаторічно зробили, на 5 років.
17.
Але якщо окремо на рік, то вона має бути окремо на рік запланована. 2015 рік, що ми хочемо? От ми маємо зробити роздільне те сміття. Це ми говоримо, ну тут його не написано, що воно роздільне має бути. Ну я не знаю, як там, я не дивилася, як на 2015 рік зробили, зараз ще дійдемо туди. Але я, наприклад, розумію, запроваджуємо роздільне сміття. Конкретні мають бути заходи. Яким чином ми їх запроваджуємо? Перший етап, що ми маємо зробити? Другий етап, що ми маємо зробити? І визначено помісячно терміни. І тоді воно в нас запровадиться щось, бо це ж треба і людям роз'яснити, і поставити, і ще додати, може ще контейнер А, контейнер Б, контейнер ще і далі працювати. А сьогодні забезпечено на 2015 рік контейнером А. Що суто пляшки. На другий рік ми приймаємо рішення, припустимо, що будемо вже склотару так само заготовляти. В тому часі попутно ми шукаємо, де збут ми маємо знайти, щоб можна було їх возити, і порозробляти схеми і так далі. Що в нас схеми міняються? Якщо в нас сьогодні по першому контейнеру, який виставляється, є вже схема, я так розумію, розроблена, то чим вона відрізняється від схеми, якщо ми поставимо на пепляшки?
Це моя чи
Ну, поставимо біля багатоквартирних чи де, поки що, тільки все-на-все. Але адреса та сама, все те саме. Те саме далі слідуючи, де склотара, слідуючи, де папір, а може це ми одночасно в якомусь році папір і склотару маємо це запровадити. І протягом 2 років, припустимо, ми маємо вже це завершити. Бо так вона не, ну, зовсім не підходить.
Можна по цьому ще питання одне, Петрівна?
Будь ласка.
Так, я з вами згідна. В нас стоять контейнери біля п'ятиэтажки, тобто в район доку, район лікарня і декілька будинків двохповерхові. Основне, вивезення сміття в нас іде планово подвірне. Контейнерів там в нас не передбачено, контейнери не стоять. Як в такому випадку ми можемо збирати роздільне сміття? Коли їздить машина, мешканці ставляють оті мішки, вантажник, не будеш розривати мішок, витягати пляшку і кидати в отдільний контейнер. Два контейнери газон чи прицеп возити з собою не буде. Як бути в такому випадку? Як тут розробити графік? Розумієте? А коли ми поставимо, от навіть беремо двохповерхові будинки по вулиці Шевченка. Коли ми біля якогось будинка поставимо контейнер на пляшки, він буде за сутки, за ніч закиданий всім іншим сміттям. Подивіться в парку, стоять сміттєві урночки, там лушпаї, там дитячі підгузки, там все.
Раїса Петрівна, це, по-перше, не
Так, ми не про те говоримо.
Ні, ну а
питання
Значить,
як в цьому випадку бути з
постійної комісії, це в нас з вами
в
роздільним сміттям?
спор іде весь час.
цьому випадку треба включати мозги і працювати, Раїса Петрівна, вибачте за грубість.
І це не питання комісії, як вам збирати.
Ну, в мене нема.
Ви кажете наслідок того всього,
Як...
Так.
а нам треба починати спочатку.
Не питання
Ми не про те говоримо.
Ну, треба, ну я за те.
Раїса Петрівна, то ви
пляшки.
Хто збирає роздільне сміття, платить
мені таку відповідьте на одне питання.
Це
менше.
Це ви нам розказуєте, як
просто у нас і так спор.
Ну.
його не робити, чи ви хочете його робити?
Ні, я за робити, я тільки питаюся, може, підскажіть, як зробити нам в цьому випадку.
А того, що ви зайдіть в інтернет, знайдіть
Знизити абонплату
О,
нормально, як
зависити.
Господи.
працюють люди, як сьогодні прийняті документи сесіями, які там мають бути, як має комунгосп поводитись, де мають бути майданчики стояти, щоб можна було їх там зробити. В тому часі треба планувати ті гроші і разом спільно з міською радою організовувати ту всю роботу. А хто її має організовувати? Комунальне підприємство, воно й назване чого? Житлово-комунальне.
І в той же час проводити інформаційні навчання.
І не так, що дайте мені на тарілочці, а я буду збирати.
Да.
А це разом має робитися.
Звісно ж.
І роді.
Ну, і має ще скоріше, ще краще, як ми сидимо депутати, бо ми депутати живемо в своїх районах, ми тут всього не знаємо, а ви по місту вже все знаєте абсолютно, разом з міською радою. І це треба зробити, треба заслухати. Виносьте на любе питання на сесії, виносьте, яке треба вам, як цей документ. І ми будемо його затверджувати на сесії. Ніхто не відмовить цьому. Так, то що, отут ми додаємо, вертаємось ще раз по програмі відходів, додаємо ті моменти. Продумайте, якщо, коли схему ми маємо затвердити, чи не ми маємо, а виконком коли має затвердити, якщо це виконавчого комітету питання, В якому часі мають організаційні зроблені питання. Я так розумію, якщо ми сьогодні маємо 1 лютого, то щоб його прискорити скоріше, ну хоча б один квартал дайте, хоча б 3 місяці на всі організаційні питання. А далі вже робота з населенням і далі вже, якщо там мало тих, що ви закупили, скільки закупили тих контейнерів?
30.
30. Якщо їх мало, то тоді плануйте ще гроші на закупівлю, якщо ми можемо їх зробити. Отаким чином. У кого які пропозиції будуть, депутати? Щось там хотіли ще в нас, як вас, скажіть, звати?
Аня.
Аня, хотіла питання яке задати.
А, я вже забула, про що я хотіла, але за границею, хто віддає роздільне сміття, їм сміття вивозять безкоштовно.
Що? Добренько, тобто ми тут і разом із зауваженнями виносимо на сесію, приймаємо це рішення, так? Слідуюче питання.
А Петя, ти.